Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. А Андрійко і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає.
Скоро нічка, скоро свято, Миколай вже поспішає. Сяду я листа писати, що попрошу, добре знаю. Подарунки це чудово, та не їх я зараз хочу. Мир та щастя для країни, напишу в листі охоче. Миколай, Миколай, лист, будь ласка, прочитай. Миколай, Миколай, мир неси у кожен край. Миколай, допоможи, Україну збережи. Ні, я іграшок не хочу і цукерок не бажаю, тільки миру в Україні. Я благаю в Миколая, щоб на небі сонце ясно нам світило щохвилини, щоб квітуча та прекрасна знов була моя країна.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Любі діточки й дорослі, мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Поспішаю я до вас, та несу я вам гостинці у чарівній цій торбинці. Будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді і мирі.